Всім доброго дня! Мене звати Сергій, я представник компанії "Техноторг" і хочу сьогодні вам презентувати новий продукт по точному землеробству, а саме бренд Sveaverken, модель F сто. Це новий автопілот, який ми плануємо продавати для е, малого і середнього сегмента тракторів. А зараз я хочу вам запропонувати короткий огляд компонентів даного автопілоту. Ось я розпаковую коробку. Що ми бачимо? Перше, що нам в очі попадає, це набор кабелів. Це перше. Друге, у нас є такий датчик кута поворота, який відповідає за водіння. Ось у нас є магнітна антена. Е, також присутня інструкція, ну і відповідні документи, сертифікати. Комплект стяжок навіть не пожаліли. Ну й е, такий компонент, як платформа для нашої антени. Ну і гайки, болти. Першу частину компонентів ми побачили. Продовжуємо розпаковку далі. А далі у нас буде саме цікавіше. Саме перше, що я хочу вам показати, це показати електропривід. Електропривід, за допомогою якого у нас буде їздити наш автопілот. Ось він такий має вигляд. Доволі таки, такий він е, потужний. І це відчувається, скажімо так, навіть по вазі. Дуже він мені щось нагадує. Скажімо так, десь я вже таке бачив. Далі, що сюди входить? Сюди входить ось, щоб коли ми встановлюємо даний пристрій, щоб воно все естетично гарно виглядало, зробили ось таку заглушечку, яка закривається, защолкується і собі їздимо. Получаємо задоволення від роботи даного пристрою. Слідуючий компонент у нас це буде наш моніторчик. Ось він має такий вигляд. Ось так він запакований. Такий ось він має розмір у нас. Значить, що я хочу сказати? Тут операційна система Android на ньому, всім знайома.
Хочу звернути увагу саме на задню частину. Дуже мені сподобалось виконання ось даних дойч розйомів. Це вже якби виглядає і солідно, і надійно, скажімо так. Що дуже цікаво, що ще зроблено. Значить, в даному моніторі встроєний джі ес ем модем. Ось від, відкручується викруткою два саморізи, вставляється сім-карта і у нас є мережа, ми маємо інтернет. Далі у нас є такий порт Type-C, за допомогою якого ми можемо робити як вигрузку, так і загрузку даних, так і роб-, і, е, прошивати даний моніторчик. І в задній частині тут теж присутній Type-C, кнопка включення. З монітором в комплекті йде ось таке солідне рамовське кріплення, яке використовується дуже багато де. Плюс ось ще додатково у нас є кріплення нашого яблучка при потребі. Далі, що тут у нас є? У нас є такі пластинки, за допомогою яких вони на двосторонньому скотчу, ми їх приліплюємо до даху нашого трактора, а потім кріпимо ось нашу платформу для нашої антени. Далі, який важливий компонент, всім нам відомий, всі ми про то знаємо, це у нас ось є така антена. Ось вона так виглядає. Але це не просто антена. Тут три в одному. Значить, тут у нас іде контролер, який компенсує нерівності рельєфа, джі пі ес-прийомник, який відповідає за прийом е, з джі ес ем, джі пі ес-сигнала, ну і сама антена, яка приймає всі сигнали со спутника. Тобто це доволі така класна штука, ось так воно виглядає знизу. Ну і ще відповідно до цього всього у нас тут є комплект дротів, які будуть використовуватися для нашого монітору. Встановили ми систему автоматичного водіння на даний агрегат Lovol десять п'ятдесят чотири. Значить, основні елементи ми почнемо з нашого підрулюючого пристрою. Я хочу показати його в салоні, як ми зробили установочку.
Ось так був встановлений електромотор, за допомогою якого у нас йде підрулювання під час роботи нашого автопілота. Був встановлений моніторчик, закріплений ось сюди, був створений агрегат, був відкалібрований агрегат, було створене поле і перевірили на точність роботи даного автопілота. Після встановлення монітора була встановлена антена. Але це не просто антена, тут йде три в одному. Значить, тут йде у нас контролер, джі пі ес-прийомник і антена. Контролер відповідає за компенсацію нерівності, джі пі ес-прийомник відповідає за кількість супутників. Він підтримує всі наявні супутникові системи, це джі пі ес, ГЛОНАСС, Галілео і Бейду. Ну і відповідно антена відповідає за якість роботи даного пристрою. Невід'ємною частиною нашої системи автоводіння є датчик кута повороту коліс. Ось він встановлюється на... В даному, в даній конфігурації ми встановили його на праве колесо. Ось він встановився сюди, на ступицю, і е, виведений дріт, який заходить в салон до основних компонентів нашої е, системи автоводіння.
По своим следам. По точности. Опа! Точно, точно.